Добрий день, мене звати Андрій. Я сьогодні вам хочу розказати, що таке дитячий сколіоз. Дитячий сколіоз – це викривлення хребта у дітей, яке найчастіше зустрічається у віці від десяти до п'ятнадцяти років. Це не просто проблема постави, а серйозне захворювання, яке може вплинути на здоров'я дитини у цілому. Чому виникає сколіоз? Причини сколіозу до кінця не вивчені. У більшості випадків він розвивається без відомих на те причин. Іноді сколіоз може бути пов'язаним із вродженими вадами розвитку хребта, травмами або іншими захворюваннями. Як розпізнати сколіоз? Сколіоз може проявлятися по-різному. Ось деякі ознаки, на які варто звернути свою увагу. Одне плече вище за інше, лопатки знаходяться на різній висоті, відстань між рукою і талією з різних сторін різна. Дитина сутулиться, при нахилі вперед видно викривлення хребта. Чим небезпечний сколіоз? Сколіоз може призвести до серйозних проблем із здоров'ям, таких як порушення постави, болі в спині, проблеми з диханням, порушення роботи серця, викривлення грудної клітки. Що робити, якщо ви запідозрили сколіоз у своєї дитини? Зверніться до лікаря-ортопеда, він проведе огляд і, якщо необхідно, призначить додаткові обстеження. Як лікувати сколіоз? Лікування сколіозу залежить від ступеня викривлення хребта та від віку дитини. Воно може включати в себе лікувальну фізкультуру, масаж, носіння корсета і четверта стадія – хірургічне втручання. Важливо пам'ятати, чим раніше ви виявили сколіоз, тим його легше лікувати. Тому дуже важливо регулярно проходити медичний огляд. Отже, бережіть своє здоров'я і здоров'я ваших дітей.